Як думаєте, що буде з цього? Так, ви все правильно зрозуміли. Будуть домашні сухарики Флінт. З вершковим смаком будуть. Кидаємо для цього вершкове масло. І чекаємо, поки розтопиться. Перемішуємо, сметана прогоріла. І починаємо закидати наш хлібчик. Перемішуємо. А ви напишіть, що робити із вчорашнім хлібом з остатком. Солимо. І знову перемішуємо.
Такі сухарики можна зробити з бекону, якщо додати домашнє копчене сало, наприклад. Дуже ароматні, нічим не відрізняються від магазину. Можна як самим їсти, так і до супів, до борщів додавати. Дуже просто. Не викидайте засохший хліб. Ось вони вже так гарно починає він підсмажуватися, стає таким рум'яним. Угу. Можна ще додати для кольору, щоб вони були такі, як магазинні, червону паприку. І навіть куркуми небагато. Вони тоді будуть такий приємний колір і аромат мати. Треба добре перемішувати, щоб не пригоріла паприка, тому що вона має здатність пригоріти. І все, наші сухарики готові. Завдяки вершковому маслі вони дуже ароматні, вершкові, вони також дуже смачні. Можна споживати самим, але дуже смачно з гороховим супом. Можете попробувати. Ну і це один із способів, щоб не пропадав хліб. Ось так.